На телеканалі РТБ «Час новин». У студії ведучий Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. Область продовжує приймати переселенців із зони АТО та анексованого Криму. У північних районах проблем із житлом для приїжджих немає. Складніша ситуація в обласному центрі.
На сьогоднішній день ми маємо тільки, на жаль, 17 людей.
У Рівному активісти кредитного майдану влаштували рейд банківськими установами. Люди не хочуть платити валютні кредити за нинішнім курсом.
Я виплатила вже 97 тисяч гривень, і ще мені платити 8 років, і мені ще платити десь понад 100 тисяч гривень.
Визнати незаконним банкрутство Бабино-Томахівського цукрового заводу і повернути його в державну власність. Таку амбітну задачу ставить перед собою громадська рада при Рівненській облдержадміністрації.
Працювати вже в цілісному не зможе як цукровий завод, якщо по частинам розпродадуть.
Гімназія, рейхскомісаріат, обком. Будівля, в якій нині розташовано обласний краєзнавчий музей, відзначає 175-річчя.
Цей будинок продовжує насичувати наш народ культурою, ідеологією і тими позитивними речами, які є в історії нашого суспільства.
Для вимушених переселенців зі східних областей та Криму на Рівненщині розробили спеціальний довідник. У ньому вказано контакти соціальних установ, відділень міграційної служби та центрів зайнятості. А там наведено перелік документів, які необхідні для отримання соціальних виплат, пенсій чи нового місця роботи. Так звану дорожню карту було представлено під час засідання регіонального штабу, що опікується громадянами, які прибули до нас з тимчасово окупованих територій та районів, де тривають бойові дії.
Переселенці зі сходу держави дісталися і до найвіддаленіших місцин нашого краю – Зарічненського району. Про це його керівник звітує представникам обласного штабу, який опікується долею вимушених переселенців. На сьогодні в районі вже офіційно прихистили 5 приїжджих і готові прийняти в десятеро більше осіб.
Є у нас 13 будинків приватного сектору, які, в принципі, готові прийняти людей навіть в осінньо-зимовий період. Там пічне опалення. Поки що такої вимоги не було, але зараз думаємо, вже говоримо з лісниками для того, щоб забезпечити при нагоді ці будинки дровами.
Загалом всі райони Рівненщини впоралися з потоком біженців та забезпечили їх житлом і роботою. Офіційно в області близько 8 сотень вимушених переселенців. Найбільше гостей оселилося в Рівному – більше 300. Насправді кількість цих людей може бути більшою. Далеко не всі східняки та кримчани офіційно реєструються, зізнаються чиновники. За приблизними підрахунками свої домівки полишили більше 50 тисяч жителів Криму та східних областей.
Експерти очікують, принаймні 3 тисячі з них тимчасово оселяться на Рівненщині. При таких темпах вільних приміщень незабаром не вистачатиме. Влада закликає небайдужих рівнян відгукнутися.
Це будинки, квартири, тому що все-таки це, мабуть, більш комфортні умови проживання. На сьогоднішній день ми маємо тільки, на жаль, 17, можемо сказати, 17 людей. Є, крім того, є проведена паспортизація приміщень, які можуть заселятися люди, з них 18 державної власності, 2 обласної комунальної власності.
Крім того, в штабі розробили так звану дорожню карту для переселенців. У ній вказано адреси та телефони установ, які опікуються проблемами приїжджих.
Тут зазначені, що потрібно для того, щоб відновити паспорт, що потрібно, які документи потрібні для того, щоб отримати соціальну підтримку, пенсію, допомоги. Разом з тим є державна підтримка у працевлаштуванні, що вона і куди потрібно звертатися, основні документи, які необхідно мати при собі, державна підтримка громадян похилого віку, інвалідів.
Очільникам районів доручили встановити на залізничних вокзалах інформаційні стенди для переселенців. Наступного разу штаб збереться за тиждень. Володимир Струс, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Під час бою з терористами за місто Попасна Луганської області загинув житель Радивилова Ігор Черняк. Він служив у батальйоні «Донбас», куди вступив добровольцем, повідомляє прес-служба Рівненської обласної державної адміністрації. Нагадаємо, 22 липня українські військові звільнили Попасну, тоді ж вдалося відібрати у бойовиків тіло нашого воїна. Ховатимуть Ігоря Черняка у суботу в Радивилові. 2 серпня йому мало виповнитися 34 роки. Убитого в ході антитерористичної операції на Донбасі рівнянина Ігора Волошина поховають на кладовищі Нове у Рівному біля Героїв Небесної Сотні. Таке рішення одностайно підтримали члени міськвиконкому під час позачергового засідання. Крім того, матері військовослужбовця пообіцяли виділити матеріальну допомогу в розмірі 10 тисяч гривень з резервного фонду міста. За рахунок коштів міського бюджету проведуть і поховання. Нагадаємо, 28-річний старший сержант Ігор Волошин був убитий терористами на одному із блокпостів у Донецькій області 21 липня. Прощання із загиблим відбудеться у приміщенні Рівненського державного гуманітарного університету, що по вулиці Степана Бандери.
Відбудеться воно в суботу, 26 числа, з 8 до 12 години. Відспівування відбудеться в Покровському соборі орієнтовно з 12 до 12:30, там ми будемо ще домовлятися. Питання поховання врегульовано.
На Рівненщині продовжують надавати допомогу жителям територій, звільнених від терористів. На цей раз дві вантажівки з гуманітарною допомогою для Слов'янська та Красного Лиману зібрали лісівники області. Продукти харчування для жителів донецьких містечок звезли за добу. Їх збором займалися профспілки усіх державних лісогосподарських підприємств краю та первинні організації товариства лісівників. Деталі в сюжеті Тетяни Климчук.
Картопля, борошно, цукор, крупи. Ці та інші продукти зібрали для жителів звільнених від терористів міст Донбасу. Руку допомоги донеччанам надали лісівники Рівненщини.
Організували це профспілки нашої області і товариство лісівників України в Рівненській області. Ми переговорили із дійсності з Слов'янськом, з Красним Лиманом. Вони попросили продукти, які їм вкрай необхідні. Це там і вермішель, і крупи, і цукор.
Спільними зусиллями лісівники краю зібрали 10 тонн продовольства. До збору продукції долучилися лісові господарства в кожному районі. Супроводжуватиме вантаж з провізією на схід представник обласної організації профспілок лісового господарства Роман Стахнюк. Чоловік каже, долучитися до допомоги жителям населених пунктів, звільнених від терористів, зобов'язані всі. Тож на схід країни вирушає без краплі страху.
Практично за одну добу висловили бажання і надали допомогу до такої, відповідно, долучатися всім і не бути байдужими.
Впродовж менш ніж доби продовольчий вантаж був доставлений до місця призначення. Його передали у місцеві лісгоспи. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
Кредитний майдан вперше заявив про себе у Рівному. Позичальники, які ж через стрімке знецінення гривні втратили можливість виплачувати кредитні платежі в іноземній валюті, просять керівництво банків піти їм назустріч. Сьогодні вони відвідали кілька місцевих фінансових установ. Як усе було, бачила Ірина Михалевич.
Дайте можливість сплатити борги. Саме з таким гаслом до банку прийшли активісти кредитного майдану. Позика, яку вони взяли ще кілька років тому в іноземній валюті, для них сьогодні перетворилась в космічну суму. Все через курс долара, який стрімко піднявся у березні цього року. Пікетувальники вважають, що так на них наживаються фінансові гіганти.
На сегодняшний день это просто обыкновенная схема отмытия денег. Только в этом году 110 миллиардов было выдано коммерческим банкам в качестве рефинансирования. С этими деньгами коммерческие банки выходят на межбанковский валютный рынок и абсолютно искусственно делают национальную валюту просто абсолютно ничего не стоящей.
Взяли ми 16,5 тисяч доларів, але долари ми на руки не отримали. Ми отримали перевод в гривні 83 тисячі гривень. Я виплатила вже 97 тисяч Гривень. І ще мені платити 8 років, і мені ще платити десь понад 100 тисяч гривень.
Пікетувальники кажуть, перш за все треба прийняти зміни на законодавчому рівні. Відповідний законопроект, який би дозволив українцям виплачувати кредит по старому курсу в гривнях, був поданий до Верховної Ради місяць тому, але депутати його не підтримали. Поки єдиним втішним рішенням для цих людей є дія мораторію на вилучення майна в якості застави. Пані Марія розповідає, що завдяки цьому вона відстояла свій дім у суді.
Вони мали забирати квартиру. Вони не раз нам таке говорили, що каже, на вашу квартиру претендентів знайдеться. Вже забирали, а це якраз ось 12 числа прийняли в квітні цей мораторій. І ми в понеділок у нас 16-го вже апеляційний суд. Ну, правда, юрист захистив це, ну, захистилися.
У банках людей зустрічали по-різному. В одних ігнорували, в інших намагалися вислухати і щось пояснити.
Я з радістю прийму ваші вимоги, відсканую їх, відправлю на Київ і зразу вам буде офіційна відповідь від нашого банку.
Краще, звичайно, рефінансувати всі кредитні свої зобов'язання в гривню. Це означає погасити депозит, ой, тобто не депозити, а кредити в доларах, і взяти, ну, скажімо так, під ту ж саму заставу взяти в гривні і сплачувати вже в гривні.
Та брати другий кредит, аби сплатити перший – не та пропозиція, яку хотіли почути боржники. Пікетувальники попереджають, якщо після цього їх вимоги ігноруватимуть надалі, то вони діятимуть жорсткіше. Зокрема, кажуть, повністю перестануть виплачувати кредити. А якщо виконавча служба відчужуватиме майно, то свої права захищатимуть силою. Ірина Михалевич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Рівненське БМВ перевернулося на трасі неподалік Корця. Як повідомили у прес-службі управління Державтоінспекції в області, 26-річний водій, який їхав до столиці, не впорався з керуванням і наїхав на дорожнє огородження. Як наслідок, 22-річний пасажир отримав перелом ноги та рвану рану ступні. За словами водія БМВ, під час обгону інший автомобіль в'їхав у калюжу і забруднив йому лобове скло, що й стало причиною аварії.
З машини самі вийшли?
Так, я сам вийшов, типу, виліз з машини, потім допоміг товаришу виняти ногу, тобто в нього одне перелом ноги.
А от дорожньо-транспортна пригода на Березнівщині закінчилась трагічно. Там 21-річний водій мікроавтобуса «Volkswagen» на смерть збив велосипедистку. Сталося це на автодорозі Клесів-Михалин-Березне. 55-річна жінка загинула на місці події. Визнати незаконним банкрутство Бабино-Томахівського цукрового заводу і повернути його в державну власність. Таку задачу ставить перед собою громадська рада при Рівненській облдержадміністрації. Робити все збираються, залучивши правоохоронні органи та звернувшись до суду. Активісти кажуть, розглянути питання цукрового заводу їх просить громада Гощанського району, яка не хоче, щоб підприємство зникло остаточно.
На порядку денному засідання громадської ради майбутнє Бабино-Томахівського цукрового заводу, що за 20 кілометрів від Рівного. Члени дорадчого органу нарікають, всередині 2000-х його не зовсім законно зробили банкрутом і продали. Щоправда, це думка активістів. Представник фонду держмайна озвучує лише сухі факти.
Таким чином, вже майже 8 років тому цього підприємства немає. Решта все – це вже володіння, користування приватними власниками, які вже в свою чергу перепродували завод. Нам відомо, що відбулося таких 2 чи 3 продажі цього майна.
Наразі, вважає заступник голови громадської ради Станіслав Липський, підприємство знищують остаточно, бо один із українських банків через борг нинішньої фірми-власника розпоряджається майном заводу на власний розсуд.
Останній завод в нашій області хоче знищити. Знищити, на мою думку, чому? Тому що починає продавати по частинам. Трубу, водонапірну башню, точніше, комплекс котельні, адмінприміщення окремо. В цьому, ну, ви розумієте, що працювати вже в цілісному не зможе як цукровий завод, якщо по частинам розпродадуть.
В ідеалі, кажуть члени громадської ради, слід скасувати рішення про банкрутство заводу і повернути його в державну власність. Хоча дехто й розуміє, що досягнення такої мети справа не те, що непроста, а навіть примарна.
Кінці у воду, нічого ви не знайдете, нічого прокуратура вам не докаже. І якщо цей завод, і хтось скупив оті всі акції, і він почав продавати той завод, от, якщо у вас була квартира в 98-му році, ви її продали, пройшло 15 років, і ви її тепер хочете вернути собі назад.
Проте більшість членів громадської ради опускати рук поки що не хочуть. 1 серпня у Бабині вони планують організувати збори акціонерів і там вирішити, що робити далі. Попередньо вже визначилися із першими кроками.
Звернутися в прокуратуру щодо законності цього процесу. Прокуратура за нашою допомогою з'ясовує незаконні моменти. На основі цих незаконних моментів подається позов в суд. Так я зрозумів?
У разі наявності підстав.
Так, у разі наявності підстав. Але я думаю, що ми повинні все докласти до того, щоб ці підстави знайти.
Іван Марчук, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Епідемія гепатиту С вже через кілька років може стати серйознішою проблемою, ніж ВІЛ-СНІД, а темпи поширення хвороби в Україні залишаються найшвидшими серед країн Європи. Про це напередодні Всесвітнього дня боротьби з вірусними гепатитами говорили активісти, медики та влада області під час спільної прес-конференції. Всі сторони є одностайними у тому, що фінансування державної програми залишається незадовільним, а ціна стандартного курсу лікування висока для пересічних громадян.
Виходом бачать приділення більшої уваги до цієї проблеми і збільшення фінансування як на загальнонаціональному, так і на місцевих рівнях. Наразі, за словами активістів, обласна програма протидії вірусним гепатитам фінансується всього на кілька відсотків від потреби. В ідеалі, кажуть, потрібно щороку виділяти близько 9 мільйонів гривень.
Зараз з чиновниками є домовленість попередня внести зміни в цю програму. Управління охорони здоров'я це підтримує цю ідею для того, щоб внести адекватне фінансування, для того, щоб можна було закупити фіброскан, закупити додаткові ліки, які покращують лікування гепатиту С.
Зекономимо кошти, я думаю, по теплу у нас буде економія, по деяким об'єднанням деяких закладів, і це велика сума коштів, яку ми маємо спрямовувати якраз на ті проблеми, які є сьогодні.
175 років відзначає одна з найдавніших історичних пам'яток Рівного. Мова про будівлю, яку 1839 року звів для чоловічої гімназії князь Любомирський. Упродовж цих років у будинку розміщувався і рейхскомісаріат окупованої України, і обком Компартії. З 1978 року тут знаходиться обласний краєзнавчий музей. Далі продовжить Галина Баранчук.
Цьому будинку з колонами вже 175 років. За цей час він був очевидцем багатьох подій, а побудував його князь Любомирський і відкрив тут чоловічу гімназію. Цим навіть у збиток собі він сподівався привернути увагу тодішньої влади до маленького містечка, яким було за тих часів Рівне. Цей факт найбільше вразив автора програми «Так було» на телеканалі РТБ, який досліджував історію гімназії.
Палац Любомирських якби потребував ремонту, потребував опалення, він його залишає в стороні, а вкладає свої кошти сюди.
Знала ця будівля чимало історичних постатей. Найбільш відомий письменник Володимир Короленко. 13-річним підлітком він переступив поріг гімназії. Нині про його перебування тут говорять не лише архівні документи, але й речі.
Ми маємо три життєвих видання з автографами Володимира. Автограф, звичайно, є доказ того, що ту книжку в руках Короленка сам тримав.
Добре відомий навіть за межами нашого краю період, пов'язаний з Другою світовою війною. Тоді тут був розташований рейхскомісаріат окупованої України. Та з того часу залишилось небагато.
Тут були залишені нагороди, вони представлені в експозиції, ті нагороди, які були знайдені нібито на горищі нашого музею. Ну, знаємо, що відбувалася евакуація, напередодні вже війська радянські підступали, то, можливо, Якраз багато речей було і вивезено.
Загалом за 175 років зібралось чимало артефактів, пов'язаних з історією цієї споруди. Вони вже не поміщаються у залах краєзнавчого музею, який успадкував цю будівлю у 1978 році. Тому науковці мріють про його реконструкцію і розширення.
Треба нам освоїти і ту територію, яка є навколо музею, а це можна буде зробити після того, як ми проведемо і ремонтно-реставраційні роботи цієї пам'ятки архітектури національного значення.
Представники влади, які завітали на іменини, обіцяли підтримувати ці починання, тим паче, що для місцевих жителів це одна з найдавніших споруд обласного центру, що стала його символом.
Цей будинок продовжує насичувати наш народ культурою, ідеологією і тими позитивними речами, які є в історії нашого суспільства, нашого народу.
Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».
І на сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.